Сили та засоби одразу трьох угрупувань «Центр», Південь та Схід кинуті на Курахівський напрямок. Ворожі підрозділи 90-ї танкової дивізії та 51-ї армії витісняють ЗСУ з північного берега Курахівського водосховища. Якщо подивитися на мапу, ось показаний цей рух. Спочатку була окупація села Берестки. ЗСУ тут тримали доволі сильну оборону, але попри великий, скажімо, опір шалений, ворогу вдалося дещо просунутися і наблизитись до Старих Тернів. Фактично все узбережжя цього Каховського, не Каховського, перепрошую, а Курахівського водосховища фактично зараз контролюють війська РФ. Оборона українських підрозділів в районі Константинопільського, Успенівки, Ганівки, ось ми якщо бачимо, Зеленівка, Сухі Яли, це все зараз лінія оборони наших військ і досить вдала, адже окупантів вдається стримувати на підходах і завдавати великі втрати. Тобто ця лінія оборони пригальмувала, скажімо так, рух крайнього правого флангу угрупування «Восток». Окупанти також тиснуть з окупованої Новодмитрівки на Сонцівку, ось тут ми бачимо, вона дещо зверху, і Зорю, намагаючись з північного заходу, ось тут зрізати цей клин і охопити саме місто Курахове. На цій лінії ворогу не вдається швидко просуватися, тому він шукає інші місця для прориву, розтягуючи наші і без того знекровлені війська, атакуючи фронтально в місто, також знаємо, і намагаючись огинути з флангів. В самому місті є просування, про це говорять мапи Deep State, окупантам дещо вдалося просунутись у промзоні самого міста. Зважаючи на ситуацію, яка відбувається біля Курахова, дещо змінила ситуація і в районі Великих Новосілок. Це західна частина, тобто бачимо, що мапа дещо змінилася за кілька останніх днів. Ворог силами підрозділами двох загальновійськових армій зміг проламати нашу оборону в районі Шахтарська Роздільного, ось тут, і дещо просунутися в районі населеного пункту Новий Комар. Зараз він фактично вже окупований. Тобто тиснуть окупанти на Новосілку з кількох напрямків, як і фронтально з Старомайорського, намагаючись зрізати цей времівський виступ. Противник сили мотострілецьких бригад та морської піхоти тисне з Старомайорського, а також тисне з боку Золотої Ниви на саму Новосілку. Ситуація зараз дещо, скажімо так, загрозлива для Великої Новосілки, оскільки є загроза напівоточення з півночі. Також малими піхотними групами ворог намагається промацувати нашу оборону західніше. Це якщо брати Роботинський виступ, то ситуація тут, в принципі, стабільніша, ніж на інших напрямках. Знаємо, що ворог атакує з боку Роботиного, а також намагається вийти на дорогу на населений пункт Новоданилівка. Для цього він намагається пробиватися з напрямку Новопокровки. Також рухається вздовж залізниці, намагаючись бити в район Малої Токмачки. Теж дуже важливий населений пункт, який зараз тримає наша оборона. Про те, що зараз відбувається на Запоріжжі, маємо нагоду розпитати у нашого кореспондента Олександра Моторного. Він зі своєю групою якраз працював на цьому відтинку в районі Роботиного. Сашко, вітаю. Військові кажуть про нагромадження на тому боці сил. Чи можливий рух ворога на Роботинському напрямку?
Привіт, Руслане. Ну, в принципі, без суттєвих територіальних змін, але й без перебільшення цілодобово нині триває війна на південному заході Запорізької області. Це стосується лінії бойового зіткнення по всьому периметру так званого Роботинського виступу на Оріхівсько-Токмацькому напрямку. Серйозною от відмінністю від інших ділянок фронту наразі є повна відсутність важкої російської бронетехніки по всьому передньому краю. Натомість московити не припиняють спроб невеликими групами піхоти. Зазвичай це там кілька людей, максимум до півдесятка повзунів, тихцем пролізти у північному напрямку і заскочити до якоїсь там ями, нори або ж бліндажу.
Заходять малими групами, розвідкою боєм.
А лізуть вони частіше коли?
Вранці.
Вранці, так?
Оце ось тільки Сіряк, да.
Сіряк, да?
Якщо дощик, оце не люблять.
Рух тільки одинокий якийсь. Ну, вночі сіряком. Намагаються десь пройти, подивитися.
Потенційна війна, вони штурмують малими групами. Ну, посилають одноразових камікадзе, як кажуть. Ну.
Водночас відсутність важкої російської техніки зовсім не означає, що тут не стріляють ворожі гаубиці, реактивна артилерія, танки чи міномети. Радше навпаки, будь-яка спроба окупантів сунути супроводжується потужним артилерійським вогнем. І причому московицька артилерія стріляє і по передньому краю, і по, так би мовити, оперативних українських тилах. Простіше кажучи, перетворює на друзки і так уже вщент розтрощені прифронтові населені пункти. Лише от напередодні на Запоріжжі відбулося близько 500 обстрілів з важкого російського далекобійного озброєння.
Міномети, АГСи, гради і каби.
Це була ломка. Да.
Це вже по нам.
Угу.
Міномет працює, то як тільки дрон або міномет попрацював, то зразу FPV або дрон летить.
Ще однією особливістю теперішньої ситуації південніше Оріхова, я би сказав, багато у чому визначальною є просто засилля у небі ворожих дронів. Наші воїни кажуть, такої кількості і щільності БПЛА не бачили на будь-якому іншому відтинку фронту. Зокрема, тут працюють ворожі дроноводи з московицького загону «Барс-32». Це так званий бойовий резерв Російської недофедерації. Окупанти застосовують і нічні безпілотники, і денні. І, як кажуть наші воїни, на будь-яку рухому ціль одразу летить кілька FPV-дронів або ж безпілотників, що проводять скиди.
Вони зараз працюють, вираховують і працюють мавіками, скидами та FPV-шками.
Они сейчас работают, вычисляют и работают мавиками, скидами и FPV-шками.
Працюють дуже добре. Просто вираховують точки і накривають.
Работают очень хорошо, вычисляют точки и день на день не приходится.
День на день не випадає. Буває, чисто пташками працюють, буває, криють артою.
Бывает, чисто работают птичками, бывает, чисто артой кроют.
Що стосується розмов про можливу підготовку московитів до якогось там нового потужного штурму на Запоріжжі, зокрема, от напередодні буквально ворожі пабліки рясніли повідомленнями про чергову дату, цього разу 5 грудня. Так от, принаймні, станом на цю мить у тактичному тилу накопичення ворожої техніки або ж особового складу наші розвідники твердять, не помічають. Це не означає, що в районі тимчасово загарбаного Токмака або ж навіть Мелітополя ворог приховано не концентрує резерви. Але наші очі у небі моніторять ситуацію на Запоріжжі у режимі реального часу і запевняють, що про висування ворожих штурмових сил в тилу у бік лінії бойового зіткнення наші захисники точно знатимуть. Простіше кажучи, несподіванки тут не повинно бути. Руслане.
Дякую, Сашко. За останню інформацію із Запорізької області був наш кореспондент Олександр Моторний. Скажіть, будь ласка, ворог намагатиметься взимку вирівнювати фронт біля Курахова і виходити на трасу Запорізьку, чи скерує все-таки більшість своїх військ на Покровськ?
Я думаю, вони зараз більше вагаються. Проблема нашої оборони полягає в тому, що, наприклад, працює в Торецьку і в Часовому Ярі, що ми будуємо оборону по вузлах. Ми змушені так робити, тому що нам не вистачає людських ресурсів і, в першу чергу, піхотних підрозділів. Там це працює. Тут дещо важче, зокрема, останні кадрові зміни, зокрема, призначення генерала Драпатого, мають якось цю проблему усунути. Що будування по вузлах, росіяни постійно шукають слабке місця і просочуються. Де вони впираються, вони потім розвертають свій клин і, грубо кажучи, рухаються туди, де їм вдається. Питання Курахівського плацдарму буде полягати, ну, десь на чотирьох вісях. Це, відповідно, підтискання звідси на саму трасу Запоріжжя-Донецьк, яка є важливою логістичною артерією. Це одна дирекція, це змикання клина від селища Дальнє. І наш запеклий опір в районі Успенівки, Ганівки, де ми зараз успішно ведемо ар'єргардні бої. Це, зокрема, бої в самому Курахово. Там дуже важка ситуація, навіть одна і та ж сама багатоповерхівка може переходити з рук в руки, але насправді основна доля саме міста Курахового і, скоріш за все, всього Курахівського плацдарму буде вирішуватися в районі населеного пункту Старі Терни.
де, відповідно, є промзабудова Курахівської ГЕС, і, відповідно, якщо росіянам вдасться швидко це пройти, про це зараз ніхто не може сказати, звісно ж, ми розуміємо цю загрозу, і якщо швидко переріже трасу, то тоді, скоріш за все, нам доведеться поступово залишати цей район оборони і відходити. Якщо ж брати загрозу самого міста Покровськ, то росіяни намагаються максимально викинути клин цей в районі населеного пункту Шевченко далі, щоб потім, відповідно, якщо їм вдасться ліквідувати Курахівський виступ, рухатися безпосередньо на саме місто Покровськ. Це стосується, ну, зокрема, і цього району, де росіяни просто-напросто рівняють ось цю лінію фронту. Тобто, як би там не було, ситуація дуже важка, будуть ще болючі просування, але сили оборони зберегли саму логіку оборони, вона є керованою, і нам зараз головне, як би там не було, зберегти життя людей і особового складу. Чого, наприклад, не мають росіяни? Вони за захоплення цих руїн, які не мають ніякого значення на міжнародній арені, стирають свої резерви.
Скажіть, будь ласка, яка ймовірність все-таки наступу на Запоріжжя? Для цього потрібно чимало військ і резервів, ворога зараз їх немає, але в них є частковий успіх в районі Великої Новосілки.
Дивіться, я все-таки розглядаю Велику Новосілку більше як саме в дирекції захоплення саме Донецької і Луганської областей, бо це перша ціль СВО, як би там не було російська, це політична.
Так, це перетин областей.
А Запоріжжя, воно виникає в інформпросторі як мінімум з літа. Наступ на Запоріжжя, наступ на Запоріжжя, вкиди роблять росіяни. Дуже часто, абсолютно, дуже часто підхоплює західна преса, яка не розуміє різниці між містом Запоріжжя і Запорізьким регіоном.
Люби тримати в напрузі.
Там є набудовані позиції, вони будуть штурмувати, щоб ми тривали там резерви, вони будуть намагатися покращувати своє тактичне становище, але сил наступати на саме місто у них немає. Вони мали такі плани, але, власне, Курська операція сплутала ці плани, і от 810-та бригада, яка стояла на цьому напрямку, російська ЧФ РФ, вона зараз є основним кістяком на Курщині.
Перекинута на Курськ, та.